Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, дев'ятого липня, ми з вами продовжуємо читати уривки з Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла. Отже, починаємо з Євангелія. Сказав Господь своїм учням: не беріть собі ні золота, ні срібла, ні міді в пояси свої, ні торбини на дорогу, ні двох хітонів, ні сандалів, ані посоха, бо той, хто трудиться, заслуговує прожитку свого. В яке б місто або селище не ввійшли, ви довідуйтесь, хто в ньому достойний є, і там залишайтесь, доки не вийдете. А входячи в дім, привітайте його, кажучи, мир дому цьому. І якщо буде дім достойний, то нехай мир ваш прийде на нього. Якщо ж не буде достойний, то нехай мир ваш до вас повернеться. А коли хто не прийме вас і не послухає слів ваших, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох з ніг ваших. Амінь кажу вам, легше буде землі содомській і гоморській в день суду, аніж місту тому. І послання апостола Павла. Браття, знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху. Бо не розумію, що роблю, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий, а тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моїй плоті, добро, бо бажання добра є в мені, але щоб, щоби зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого я хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. Ось який я відкрив закон. Коли я бажаю вчинити добро, у мене виходить зло. Бо за внутрішню людину знаходжу насолоду, за, бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду у законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон, що проти, протиборствує законові розуму мого і бере мене в полон закону гріха, який перебуває в членах моїх. Нещасна я людина, хто визволить мене від тіла цієї смерті. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа Господа нашого. Отже, той же саме я розумом служу закону Божому, а плоттю закону гріха. Отже, немає нині ніякого осуду тим, хто у Христі Ісусі живе не за плоттю, а за духом, тому що закон Духу життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.